Привіт, друзяки, з вами завжди я, ARTIK, це Сьогодні у нас буде дуже прикольна гра під назвою Fast Grand Car Driving Simulator. Гра реально, друзі, прикольна. Не знаю, друзі, чи вона новенька, чи ні, але я її знайшов недавно. І такий пограв і думаю, давайте зніму відос по даній грі. Що можу сказати? Гра непоганенька. У нас є машини, як ви бачите, у мене зараз одинадцять тисяч. Ми можемо, друзі, купувати машини будь-які. Тут є за левел відкриваються, є такі, які вже відкриті, але коштують дороговато. Що нам треба? Нам треба, друзі, по-перше, це заробляти гроші і купувати, звісно ж, автомобілі. Гра реально прикольна, друзі, для тих, хто любить гоночки. Друзі, звісно, вибачайте мене про те, що виходять частенько гоночки, так як в мене дуже багато, я фанат, коротше, гонок, симуляторів автомобільних, то вибачайте, але ігри ці дані прикольні. Нажимаємо, друзі, Play і натискаємо одну карту Traffic Cars, можна вимикати, вимикати. У нас є Connect the Internet, походу робочий. Це мультиплеєр. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну ми, друзі, починаємо. Зараз, друзічка, загрузочка буде і будемо дивитися на дану гру. Так скажемо, що і як, і де, і з ким. Гра реально прикольна. Так що по... У мене, друзі, зразу говорю, що стоїть на максимальних налаштуваннях графіка. Гра реально прикольна, графон не такий ж поганий. Можемо камеру міняти, отако з салону, бачите, прикольно. Все виглядає. Також є передачі. З лівої сторони, бачите, вон зверху. Також можемо зверху вимикати мотор, також і вмикати. Гра реально прикольна. У нас є тут поворотники, сигнал, фари включати, спідометр, я не розумію, що це таке. Походу время замідляти, щось непонятно. Карт, друзі, на жаль, ми не можемо дивитися, що нам тут потрібно. Нам тут потрібно, так скажемо, я так думаю, ну, ну, дрифтувати, заробляти гроші. Місій, на жаль, тут ніяких немає. Також нам треба, друзі, їздити і шукати ключі. Вони такі золотенькі ключі, здорові, ви їх собираєте, і ці ключі, друзі, відкриваються машини. Да, чим більше ключів, тим більше машин. Так що, друзі, це реально прикольно. Бачите, я заїхав чорт зна куди. Ну, в принципі, як і завжди. Давайте я камеру поміняю, бо я щось взагалі кудись уїхав, чорт зна куди. Включаю звук. Чуть виключив.
Так, а ну ну. Так, музика, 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 музика. Телепорт у нас. Ух ти! У нас тут даже і forest, є ліс. А ні, камеру ми можемо вмикати, але я не розумію, ми тут збільшувати не можемо. І камеру, блін, цю, як його. Карту. Так, друзі, ми можемо телепортуватися на аеропорт. Вау. Аеропорт тут навіть є, ніфіга собі. Я не знав, якщо чесно. Боже, прикольно. Ну, прикольно, літаки тут є, це дуже прикольно, це класно. Також ми можемо телепортнутися, я так розумію, forest, ліс. Нічого собі, друзі, дивіться, що тут є. Тут є ліс, дивіться, як гарно, блін. Блін, це реально прикольно. Тепер, друзі, я зрозумів. А, ух ти ж, ёшкин ты кот. Ну, блін, ну реально класно, друзі. Класно, класно. Це те, що треба, друзі. Скажіть. Бачите, друзі, ми можемо кататися в лісі цьому. Це, походу, ми вже їдемо в місто, да? Так розумію, да. Десь тут. Приїхали. Також, друзі, у нас тут є порт. Чи це що за патруль? Ми можемо також заправляти машину? Да, заправка є, ніфіга собі. Ну, це вже вищий рівень, друзі. Ну, коротше, бачите, сильний гра прикольно. Так що, друзі, якщо вам гра сподобалась, з вас лайкоси, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK. Ось, друзі, ці ключики, як я говорив, собираємо. І нам треба тридцять три ключика, щоб відкрити дану червоненьку машину. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам зайшла, з вас лайкоси, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK. Звати мене Артем, друзі. Телеграм-канал я завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний, бережіть себе, своїх рідних, і все буде Україна. Пока-пока.